Видно? Поїхали. Друзі, всім привіт, слава Україні! Отже, отримали наступну вже систему нічного бачення для їзди автомобіля без вімкнених світлових приборів. Зараз ми зробимо таку дію, як розпаковка. Перш за все, дякую всім, хто донатив на ці системи, на, на ці закупи наші для військових. Е, значить, беремо її в компанії «Три топора», це місто Запоріжжя. Також дякую хлопцям. Перша прийшла якісно, це вже друга. Це вже друга система. Зараз спочатку покажу, що тут в упаковці, а потім підемо до автомобіля і вже безпосередньо протестуємо саму їзду, і ви побачите, яким чином це працює і яким чином, саме головне, це допомагає нашим військовим. Отже, що у нас є в комплекті? Хлопці так на совість пакують, щоб воно доїхало, не побилось. От. Таким чином ми розпаковуємо коробочку і дивимося, що нам вислали. Компанія «Три топора», Запоріжжя. Скажу так коротко, що коли починали, там, то на пропозиції були з Києва за тридцять три тисячі таку систему придбати. Львів пропонував за дванадцять тисяч. Запорізькі хлопці на сьогоднішній день з нашими скидками ми отримаємо вже її по шість тисяч дев'ятсот гривень. От таким чином. Зараз ми цю коробку спробуємо акуратно розпакувати. Ну, акуратно у нас не вийшло. Хоча ще можуть і світло у нас вимкнуть. Не тільки в нас, а по всій Україні. Така проблема існує. Ну, то все тимчасово. Отже, так. Таке розпакували, ну то не столь важливо. Що нам приїхало? От такий от планшет, монітор. Я його достану. Це те, що буде стояти в автомобілі. Ви зараз його побачите вже в дії. Це те, що буде бачити водій, як буде рухатися за кермом. От такий от монітор. От такий от ліхтар з ультрафіолетовим промінням. Тобто він ставиться на, ви бачите, що тут неодимові магніти, тобто бажання є у військових, вони можуть якісь інші там кріплення робити. Ну, ці магніти втримують доволі непогано. Ті хлопці, які зараз на передовій користуються, говорять, що по яких ямах вони не їдуть, на якій швидкості він не відпадає. Тобто е, кріпиться так, ну, на совість. Що таке неодимовий магніт, всі мають знати. Це ультрафіолетовий ліхтар, його не видно. Е, камера вночі за рахунок цього ліхтаря бачить перед собою те, що ми їй виставили, дорогу. Тобто. Ну, зрозуміло, що з'єднання, з'єднання далеко йти не будемо, довго розказувати не буду, все воно з'єднується просто, тобто тут навіть якоїсь там технічної освіти не потрібно. Ну і безпосередньо сама камера, яка ставиться на автомобіль. От таким чином, те саме магніти, три магніти. Одерти її до автомобіля досить непросто, пробували е, такі зусилля, те, щоб її відірвати. Тобто така камера також виставляють водії безпосередньо. Це те, що приходить в комплекті. Це те, на що ви скидали і донатили кошти. Дякую всім. Окремий пост напишу про, про цю роботу. А зараз ми йдемо до автомобіля, під'єднуємо систему, встановлюємо, показуємо вам уже в, в роботі її. Пішли.
Отже, зараз проводимо вже установку самої системи на автомобіль. Тобто зараз наш водій на пасажирському сидінні розпаковує і встановлює всі ці моменти. Це не так довго. Все воно просто робиться. Зараз ви просто побачите, як це і що робиться. Вадя, можеш коментувати, в принципі, що, що за чим, щоб людям було зрозуміло, тим, хто, ну, в принципі, водителя, ну, то есть прикурювач, да, у нас? Так. Так. Приєднуємо монітор і саму камеру, ліхтар, і все. І все у нас буде Україна. Так. Отже, таке з'єднання там є, ближче покажу. Так. Все, так. Тепер сам ліхтар. Це важливо його правильно виставити. От таким образом на даху він буде вже стояти. Таким чином. Раз. Встановили, ну, правда, що темно. Є, ліхтар стоїть у нас на машині над лобовим склом.
Зараз я фонарика.
Да, можна насвітити його буде, щоб воно було видніше. Зараз встановлюємо камеру безпосередньо. Ось. І камера, в принципі, поруч виставляємо так, як зручно. Ну, ми, щоб не поцарапати сильно кришу на машині, то пакети підкладаємо, пакети підкладати на бойові машини не треба. Ну, так це виглядає з лобовим ракурсі. Так автомобіль виглядає. Зараз будемо підключати монітор. Підключаємо монітор. Уже, уже, уже видно. Ну, наше поки світло, зараз можемо вимкнути світло повністю. Ось зараз ми монітор поставили взагалі повністю під руль водію, він не бачить нічого перед собою, крім монітора. Але ми їдемо і бачимо все, що у нас перед автомобілем робиться. Да, там хтось спереді рухається, ми його бачимо, в принципі. Страшно, що він нас не бачить. От так якось. Отже, таким макаром ми вже рухаємося. Без світла, без нічого. Ось водій наш, ось монітор. Світло у нас виключено на автомобілі повністю. І ви бачите, що бачить, що, що, що бачить автомобіль, наш водій.
Сніми на дворі, що темно зовсім без світла. Через лобове стекло.
Отак ми можемо рухатися, в принципі, ну що по селу ми полетіти не можемо, звісно. Але от візуально все видно. Нас не видно, ми бачимо все. От достатньо, я думаю, розганятися ж не будемо. Дальність, ви бачите, поліцейські лежачі переїхали. Дальність самі ви бачите, тобто шістдесят, сімдесят, ну максимум вісімдесят метрів, але цього достатньо. Друзі, ми протестували, проїхали, подивилися. От зараз вам підсвічимо, як воно виглядить на даху автомобіля.
Провода, зрозуміло, що в салоні, в прикурювачі автомобіль, як ви бачите, без світла повністю. Ми просто вам підсвічуємо його, щоб видно було, як ми його встановлюємо. Можна його на капот, в принципі, ставити, ну, на даху краще. Поки так. Зараз за кермо сів я, от на місці водія я зараз сиджу, да, ви бачите, панель, монітор, світло на автомобілі вимкнуте, вимкнута тільки камера і ліхтар ультрафіолетовий. От ви бачите, да? А якщо так в, в лобове скло, то тут нема нічого, тут все ми бачимо. Тобто ми можемо так рухатися. Разом до перемоги.